У мене сьогодні на роботі таке трапилось, я просто була ва. Я в цій сфері більше десяти років, і в мене таке було вперше. Я вже майже закінчила працювати з клієнткою. І в самому кінці там був трошки такий малесенький затьок, який я хотіла трошки підчистити. І в фрезері залишалася ще з манікюру фреза плам'я. Я коли її брала, різко глянула, мені заблищало. І я подивилась і думаю, ого, оце я так працювала, так зачищала кутикулу, що навіть не помітила, як стерлося алмазне напилення з моєї фрези. Перший раз таке бачила. Але потім, вже в кінці роботи, я подивилася і біля фрезера знайшла ось це. Шматочок, як вам показати? Шматочок від фрези. Тобто воно, зараз вам покажу, ось так, ну, загубилося, дивіться. Бачите? Я в шоці. Але я навіть вам не можу сказати, що за бренд цієї фрези, тому що на деяких фрезах є тут гравіювання, а на цій немає. А брендами я користуюсь досить багатьма і постійно купую нові спробувати, тому я не знаю, що це за бренд. Але я була в шоці. Тому що якби оця частинка відвалилася під час роботи на великих обертах, вона би відлетіла, ну, може, дуже ймовірно, що або мені в око, або клієнтці в око. Тому, бляха, будьте дуже обережні. Сама в шоці, просто нема слів.